Сьогодні увесь світ спостерігає за тим, як живе українська ядерна галузь в умовах війни та наскільки її робота є безпечною.
Процес пішов, у вас має бути умовний бойовий.
Мав мета знаходиться десь в Сполучених Штатах.
Нарада, яка відбулася на Хмельницькій атомній станції, була присвячена питанням радіаційного контролю.
Ну, всесвітнього інтересу, тобто ядерна галузь, якщо вона хоче розвиватися.
У заході взяли участь представники Державної інспекції ядерного
Закінчую свій виступ. Я дуже пишаюся.
Напроти Запорізької станції.
регулювання України.
Я можу запевнити, що дійсно стан контролю знаходиться в задовільному стані. Фахівці проводять спостереження відповідно до регламентів радіаційного контролю, але ми сьогодні обговорювали питання можливості посилення ваших спроможностей шляхом застосування сучасних технологій, передачі даних для того, щоб воно було доступно суспільству в режимі онлайн, щоб кожен, хто знаходиться біля майданчика Хмельницької станції, був впевнений в тому, що він знаходиться в безпеці.
Нещодавно держави-партнери посприяли тому, щоб на кожному з
Ходять з ладу, розряджаються акумуляторні батареї.
Помилки вправили на Рівненській станції, коли ми всіх збирали.
майданчиків українських АЕС з'явилися автономні прилади моніторингу радіаційної обстановки.
Так от, я хочу предоставити слово, значить, ще Андрію Гаєвському.
Такі прилади є і на Хмельницькій атомній станції. Зараз вони працюють у режимі дослідної експлуатації.
Наша система Островна, ми її можемо, якщо у нас є такі проблеми.
З огляду на будівництво нових ядерних потужностей на майданчику ХАЕС, для максимально об'єктивної картини радіаційної обстановки, моніторингу та аналізу на підприємство надходитимуть додаткові автономні прилади контролю.
Так, що нам спільно потрібно зробити?
Спільними зусиллями з партнерами та однодумцями у всьому цивілізованому світі ми не лише подолаємо ворога, а й зміцнюватимемо та розвиватимемо потужну стратегічну галузь держави – ядерну енергетику.
Боротьбу. Скоріше за все, що десь.